Ну, славний. Вишиваночку знайшла в Болгарії. Ну, славний, не славний. Берем. Нормально? Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас звичайний контент, секонд-хенд, але трошки незвичайний, тому що ми знаходимося за кордоном в Болгарії. Я знайшла такий середній секонд-хенд по площі, невеликий, але й не маленький, такий, як буває тут часто, таке, що одна кімнатка, зайшов і вийшов, там три людини поміщаються, то там знімати, як ви розумієте, неможливо, тому що інша країна, люди можуть бути, ну, ставитись до цього по-різному. Але, в принципі, я думаю, що знімати тут можна, це відкрита туристична країна, люди добрі, тому <laughs> я надіюся, нам сьогодні повезе. Ходімо подивимось, що цікавенького вдасться знайти в Болгарії. Вишиваночку знайшла. сімнадцять левів. сімнадцять левів, це дев'ять євро приблизно, да? Це чотириста гривень. Вишиваночку знайшла в Болгарії. Розмір тут зрізаний. Така дуже тоненька, легенька, бавовняна. Будемо міряти.
Ну, славный. <laughs> А, да, там канал в смысле есть девчонка. Говорит, ну, славный же. Натуральная ткань, кстати. Подклад тоже. Возьмем, берем мерить. Да? Ну, славный, не славный. М? Берем. Дивіться, яка гарна ідея. Це Хумана, назва з магазину цього стокового. Змірено точно. Тут одноразові такі сантиметри. Можна одразу поміряти собі талію, бедра, що вам треба, і піти вибирати правильний розмір. Я так розумію, що вони одноразові і можна взяти із собою, обмірятись і підібрати все по розміру. Класний лайфхак. Треба нашим взяти на замітку. Дивіться, яка гарнюня. дев'ятнадцять лев коштує, це ну, майже десять євро, чотириста гривень. Ну, вона в хорошому стані. Видно по ручкам, по підкладці, що все з нею добре. Всі ракушки на місці, всі бусинки, пророблені деталі, в принципі, непогано. В гарному стані, в літньому стилі. Навіть змійка є, молнія. Погнали на море. О, тут щось було, якісь бантики, чи що. Все відклеєно. Багато плетеночок всяких. І така черепашка. Це якась самодільна, наче сумочка.
Прикольно. А, ручки. Ручки розсипалися. Прикольно, да? Клас. двадцять два лева всього. Ну, чотириста гривень. Все, які гарні. Лучок Мілана. двадцять п'ять. Made in Italy. Кожаная. тридцать восемь с половиной. Ну що, вітаю вас, любі друзі, ми вже у примірочній. Тут, звичайно, вона така невеличка, позаду полупрозора шторка. Але будемо надіятися, все пройде добре. Магазинчик непоганий, мені сподобався, він хоч і невеличкий, але є де покопатися, є і біжутерка, біжутерний склад, і іграшки, і шляпи, і сумки, все різне. І є не тільки пляжні, як ось я знайшла і вам показала, а є й такі вечірні. Ну там, звичайно, такі дешеві підробки під Louis Vuitton, Gucci і все Лоран, і все таке я вже не стала брати, вам показувати. І це все було біля каси, тому я не стала ризикувати. Хотіла все ж таки зайти з вами у примірочну. І так почнемо, що я взяла. З цією плетенкою я не змогла розпрощатися, тому що а, вона зовсім нова. Ну, це нова річ з магазину, це видно по етикетці і по бірці.
Скільки вона? Це сі енд ей, цей бренд, я його дуже люблю. Ось, бачите. І коштує він сімнадцять левів. Тут заклеєна його о, первинна ціна, щось дев'ять було, двадцять дев'ять чи я не знаю. А це, здається, англійський бренд. сто відсотків така, виконаний з соломки, тобто це натуральна тканина. Її не можна <laughs> мочити, пачкати, стирати, звичайно, але це, знаєте, літня пляжна сумка така на сезон на два. Ем, щось Дюссельдорф. Тобто вона продавалася, мабуть, в Дюссельдорфі. Але бачу якийсь недолік. Ось, бачите, тут трошки плетенка вже пошкоджена. Але, я думаю, можна щось з цим зробити. Зав'язати оці розсатавшиеся кінці. А так все добре, вона нова. Це магазин стоковий, тому я думаю, що тут багато речей з бірками. Я вам також показувала і плаття, і блузи, все було. І ця сумочка мене покорила, тому що в мене ще попереду море, і вона така величенька. Вирішила взяти з собою. Думаю, буду на пляж зручно ходити. Можна і, і телефон, і невеликий рушничок взяти з собою, і навіть планшет. Чому б ні? Ось так вона виглядає. Бачите, досить вона а, така крупна, довга, можна сказати. Звичайно, вона йде без застібок, але таке для виходу на пляж те, що треба. Звичайно, не з цим сарафанчиком. Сарафанчик у мене, до речі, теж новий, теж з секонд-хенду. Вже реально з секонд-хенду, не з стоку, але він абсолютно новий. Теж видно по біркам, показувала вам в попередніх випусках ще з України. Хто не бачив, перейдіть за посиланням, я залишу знизу або десь отут буде. Обов'язково подивіться. Дуже вдала покупочка за тридцять три гривні я її там купила. Урвала, <laughs> можна сказати. Тому подивіться. А, йдемо далі. Оцю вишиваночку я вам показувала за сімнадцять левів, це вісім євро. Євро у нас зараз по сорок п'ять, ну десь триста п'ятдесят гривень. Ось така вишиваночка. Звичайно, у болгар теж вишиванки, дуже подібні до наших, але це прям любов. Така чорна, ну, реальна вишивка, але тут трошки, одразу не побачила, трошки теж щось нитки є розсатані. Але я думаю, це теж все можна виправити.
Чорно-червона, така, знаєте, класична вишиваночка на бавовняній футболці, сорочки. Така гарна. Видно, що розмір побільше, ніж мій, але я думаю, що вона не має облягати і можна заправити її там хоч куди, хоч джинси, хоч спідницю. До речі, дуже класно, мені подобається, як їх стилізують під сучасний стиль. Там можна носити звичайними вашими улюбленими джинсами і будете виглядати ем, класно, модно, молодіжно, <laughs> як то кажуть. Поєднання, знаєте, етніч-, етнічного стилю із сучасним теж дуже, дуже добре, дуже актуально. Завжди гарна ідея. А також знайшла ось таку сукеньку. Вона вже така більше до мого розміру. Я думаю, що М-ка. Тут, звичайно, треба мати груди. Тут двойна і підклад у неї, що характерно, теж бавовняний. Натуральна тканина, дуже приємна, а зверху така трошки грубувата з кружевом, але, я думаю, теж натуральна. Бірки зі складом я не знайшла, але вона така довга, цікава, полупрозора, літня. Дуже така навіює відпустку, тому взяла її поміряти. Думаю, з цією сумочкою буде, буде добре поєднуватись. І ось цю сукеньку взяла. Це вже елегантна сукня на вечір із таким хвостиком. Попереду вона трошки коротша, а позаду прямо такий шлейф іде. Ну, подивимось, як вона на мене сяде. Гарна, красива, відкрита спинка, молнія позаду. Ну, зараз будемо пробувати. Думаю, з неї і почнемо. Ось так ця сукенька виглядає. Мисок такий непоганий, але от в районі далі талії вона якось зовсім не облягає, де таким рівним і трошки, мені здається, не прикрашає мою фігуру, а навпаки. Тобто не підкреслює талію, а навпаки якось робить фігуру прямою. Це не дуже добре, <laughs> не дуже ефектно виглядає. Спереді вона отак на мій зріст метр сімдесят п'ять, вона йде коротша. У мене, звичайно, зараз шкіряні сандаліки літні. Тут може бути під підбори. І позаду ось такий хвостик йде майже до п'ят. То це на високих дівчат однозначно. Коштує така сукня двадцять два леви, це одинадцять євро або сорок п'ять гривень. Ну і колір, мені здається, не мій. Фасон мінус, колір мінус, тому, думаю, ця сукня точно залишається в Болгарії. Міряємо щось наступне.
Така гарнюня сукня, але є мінуси. Я казала вам, що тут дуже багато місця і по розміру вона десь ес ем. М, я думаю, більше, але отут треба вшивати. Це однозначно, якщо брати. Запах, я вам казала, завжди гарна ідея. Добре виглядає і зверху, і знизу. Чому би ні? Зверху робить груди там, де їх немає. <laughs> А знизу е, теж так, знаєте, скрадує талію і робить, е, робить фасон цікавішим. Тут взагалі така прозора частинка, теж класно виглядає. Плаття без недоліків абсолютно, ну, але два мінуси отут треба вшивати за велике в проймах. І е, підклад. Підклад класний, натуральний, немає до нього питання по якості, але по довжині. І по довжині, чому вони е, завжди роблять цей підклад такий короткий? Ти бачиш, що він тут видний, він є елемент якби плаття, елемент цього образу. Тому можна цей шикарний натуральний підклад, що буває рідко, зробити хоча б до коліна, але трошки, або трошки нижче коліна, або в рівень е, спідниці, то було б класно. Але оці якісь полу, е, вона і так така, знаєте, легка хмаринка, полупрозора, але бачите, тут гарно все виглядає, тому що тут є повністю підклад продубльований, вона йде зверху двойна, тому нічого і не просвічається аж занадто, і е, між тим виглядає дуже класно, дуже легка літня сукня. Тут прозорий елемент, і тут теж класно, все йде добре, супер. І тут тадам, і до чого ці коричневі ноги <laughs> вже. От, це не, не зрозуміло мені. А так, сукенька непогана. Фасон задом. Можна, звичайно, взяти її доробити, але мені чомусь не хочеться. Класно, коли б вона виглядала таким цільним, цільним куском тканини, <laughs> якщо грубо так можна сказати. Ось так. Або можна зробити її взагалі до полу. Бачите, вона мені майже до щиколотки. На мій зріст метр сімдесят п'ять, дівчаткам поменше, по шістдесят п'ять сімдесят, кого, то вона буде така, знаєте, в пол. Це така сукня навіює мені якийсь такий пляжний вайб, пляжний урочистий вайб, якщо розумієте, про що я. Йдемо далі. Вдягла цю вишиваночку. Дуже класно вона сіла, дуже легка, приємна тканина натуральна. Ось такий рукавчик.
Гарно виглядає ця сорочка, класна. Прям мені подобається. Супер. Напишіть, як вам в коментарях, буде цікаво почитати. Але я би її так в місті носила із будь-яким і денімом, і все. А спідницю взяла просто, щоб, щоб було куди, куди її заправити, тому що сорочка досить, ну, довга така йде по стегнам. А, тому класно її буду заправляти. А спідниця, до речі, теж трендова. Пам'ятаєте ці всі білі, е, білі летящі спідниці, але вони вже у всіх, це просто на кожному кроці. Неможливо це дивитися. Тому е, такий тренд на темні. Вона теж темна летяща, все по тренду, але темного кольору, якщо такі мілкі, мілку квітку. Вона, звичайно, синтетична, але це і додає шарму. Такий, знаєте, розлітайка. Тут є підклад, але він дуже коротенький і чорний. Теж синтетичний поліестровий. Ну, видно, що це такий дешевий мас-маркет. Ну, виглядає вона непогано. Погодьтесь. Ця примірочка доходить кінця на сьогодні. Напишіть, які луки вам більш за всього сподобались. Мій фаворит, наприклад, зараз вам покажу. Ось ця пляжна літня сукенька із цією сумкою. Ще топ-образ. І скажу вам ціну одразу. Сукенька тридцять два і ця сімнадцять. Получається сорок дев'ять левів, ну п'ятдесят левів це двадцять п'ять євро. Ось такий образ, до прикладу вам. двадцять п'ять євро вже помножити на гривні. Ця сукенька явно не моя, не мій фасон, не мій колір. Це моя сукенька. <laughs> І ось цей. Це ж такий легкий дівочий образ на кожен день. Такий, знаєте, вдягла, не задумуючись. І він теж такий яскравий. І в жару, <laughs> як зараз, тридцять шість тридцять сім градусів, теж буде доречний. Всім дякую, що дивились, що додивились це відео до кінця, що переглядаєте кожне моє відео, ставте лайки, пишіть приємні коментарі. Буду старатися. Це дуже надихає, дуже підтримує. Надихає мене на нові походи в секонд-хенд, не тільки в Україні. Буду старатися для вас знімати, знімати різноманітний контент. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока! Ну що, привітайте мене з обновочкою. Перша моя обновка в секонд-хенді за кордоном. Це ось така сумка пляжна, нова ін сі енд ей. От, вийшла мені на сімнадцять левів.
Там ще була акція на касі, як і у нас в Україні. Якщо від, береш три речі, то мінус двадцять відсотків, п'ять речей йде мінус тридцять відсотків. Теж дуже вигідно, якщо ти скупаєш особливо щось на вагу, там, коли риєшся, там можна і п'ять, і десять речей взяти. Але так як тут, ну, цінник був, в принципі, не низький, кожна річ була промаркована. Але я вважаю, що для новенької сумки сімнадцять левів, це вісім євро або триста п'ятдесят гривень. Це нормальна ціна. Напишіть в коментарях, як вам, вдала покупочка чи ні. Буду рада. До нових зустрічей. Пока-пока.